Пане Валерію, бачили повідомлення, що китайський уряд оголосив, що на один рік скасовує додаткові 24% митних тарифів, запроваджених у квітні на американські товари, однак зберігає чинними 10% зборів. Про це сьогодні написали в Reuters. Чи можна розглядати це як рішення, як крок Китаю до зниження напруги у торгівельних відносинах зі США, і як зараз з цим?
Є конкретне свідчення того, що домовленості були і вони втілюються в життя. Домовленості між Вашингтоном і Пекіном. Це дійсно послабить напругу на певний час, але не буде визначальним для зміни взагалі зовнішньої політики Пекіну, яка спрямована на світову експансію, економічну, можливо, навіть і воєнну. Це однозначно так. Трамп хизується тим, що він дав зрозуміти Пекіну, і Пекін це розуміє, що з ним бавитися не можна, ніякого силового захоплення Тайваню не може бути, допоки він президент, тому що відповідь моя буде жорстка. Про це він, до речі, писав там у себе чи оголошував Дональд Трамп. В Китаї на це ніяк не відреагували, тому що зрозуміло, що на даному етапі Китай не готовий до якоїсь військової операції проти Тайваню, так само, як він не готовий підтримати, наприклад, початок Третьої світової війни для силового захоплення взагалі країн Європи. Але тут є одна проблема. Ми багато говоримо про те, що Росія за підтримки Китаю, я наполягаю на цьому, продовжує кошмарити Європейський Союз, це так є. Китай же сповідує стабільність у Європейському Союзі, скільки є можливий ринок. Я не стомлюсь наводити як приклад візит ван Ї, згаданого пані Олю вами, до Польщі після шахедної атаки по території Польщі з боку Білорусі і Росії. Бо внаслідок цього було припинено рух потягів із Китаю до Європи через Польщу, через кордон Білорусі і Польщі. Це дуже серйозний удар по експортних операціях взагалі китайського промислового комплексу, тому швиденько очільник закордонного відомства поїхав розрулювати це питання. Ситуація стабілізувалася, що є свідченням вкрай серйозної стурбованості Китаю стабільністю Європи. Але те, що Європу потрішки кошмарить Росія, це до певної міри грає на руку і Китаю. Адже Китай продемонстрував, що я можу вирішити це питання стосовно Росії. Вона вас не чіпатиме, якщо ви будете поблажливі до мене. Це в тому числі стосується і візиту естонського закордонного відомства до Пекіну. Там також про це говорять, в мене немає жодного сумніву. І коли ми кожного разу бачимо заяви про те, наскільки Китай буде агресивним, не буде агресивним, чи буде він застосовувати мита, чи не буде застосовувати мита по відношенню до Сполучених Штатів Америки, це є свідченням того, що вони із Трампом, тобто Сі і Трамп, ділять європейський ринок. От реально вони його ділять, вони не можуть його поділити, тому що обоє зацікавлені в цьому.
І ще певний час це буде зберігатися. Чому кажу певний час? Все залежатиме від Європи, наскільки Європа буде сталою в питанні підтримки економічної стабільності, тому що з цим є великі проблеми. І у Європи з'являється вже серйозний конкурент – азійський ринок. Азійський ринок за своїм фінансовим потенціалом починає обганяти європейський. А от азійський ринок тут контролює Китай. Ну, втім, це не означає, що Китай випускатиме свого поля зору європейське. Їм також це важливо. Тому ці всі історії із відносинами сьогодні Пекіну і Європи, Пекіну і Вашингтона слід, звісно, розглядати через призму економічних інтересів. На даний момент Китай готовий примиритися із Трампом. Я думаю, що це стало і предметом якраз, точніше, предметом розмови були мита, які використовував Дональд Трамп, але так само і експортний контроль за рідкоземами, який запровадив Пекін. Ну, він справді був не просто жорсткий, а жорстокий, тому що ви повинні були звітувати навіть про продукцію, яку ви виготовляєте з використанням рідкоземів, і куди ви її відправляєте, і звітувати Пекіну. Ну, це поширення секретної інформації, це взагалі нонсенс якийсь. Але, як ми бачимо, Пекін має в своєму розпорядженні такий інструмент тиску. Він спрацював на Вашингтон. Трамп потрапив певною мірою в пастку. І ми дуже сподівалися, що питання російсько-української війни буде більш вагомим у цих переговорах, але не стало, тому що обидві сторони готувалися по-різному. У будь-якому випадку питання завершення війни, замороження, припинення її, тут по-різному можна називати, важливе для Трампа залишається і, можливо, я знову ж таки з дуже великою обережністю, але можу відзначити, що, можливо, Китай долучиться до тієї ідеї, яку озвучив Трамп, замороження війни по лінії фронту. Ну, принаймні про це він говорив. Говорив раніше, ще в своєму мирному плані, так, але розуміємо, що питання ж не просто замороження вогню по лінії фронту, а й питання юридичного визнання чи невизнання території за Росією, на чому наполягає Москва. Тут Китай може підтримати Росію. Він же говорить про те, що країни мають бути суверенними, але ми ж не знаємо, чим керується Пекін, коли це говорить, Конституції Росії чи Конституції України. Він же не поточнює. Тому, ну, в будь-якому випадку скажу, що історія із зменшенням напруги у відносинах між Вашингтоном та Пекіном – це хороша історія, але ефекту її від неї для України не так багато буде, як очікувалося.
Пане Валерію, щодо рідкісноземельних металів, то я пам'ятаю, влітку дуже багато ми говорили на цю тему, тому що впродовж останніх 3 років, як тільки США починають більше обмежувати передачу технологій чи підвищують тарифи для КНР. Пекін у відповідь посилює ось цей економічний тиск на оборонно-промислову базу Сполучених Штатів, і для цього КНР має серйозні важелі впливу, а саме глобальне домінування у видобутку та переробці рідкісноземельних металів. І в Сполучених Штатах все ж таки шукають можливості убезпечити себе від китайського домінування, але тут питання, чи здатні вони це зробити взагалі. Пропоную вам, пане Валерію, перейти до ще одних зустрічей важливих, які плануються, тому що мають відбутися зустрічі між президентом США Дональдом Трампом та прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Трамп має всі важелі, щоб переконати прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана зняти вето на переговори про вступ України до Європейського Союзу. Про це написали в Atlantic Council. Ми з вами і про нафту теж поговоримо, але пропоную вам зараз сконцентруватися на цьому. Для цього можлива домовленість з економічних або політичних питань, що дає Трампу велике поле для впливу. І відносини між Трампом і Орбаном чи можуть стати ключем для розвитку подій навколо європейської інтеграції України? Адже 7 листопада, якщо я не помиляюсь, так, в Вашингтоні Орбан планує посилити співпрацю з президентом США. Раніше Орбан демонстрував впевненість через ймовірну зустріч Трампа з Путіним, яка, однак, була скасована. Через це Орбан втратив частину свого дипломатичного впливу, а ще США запровадили санкції проти російських нафтових компаній, що загрожує Угорщині економічним колапсом. Тут теж ваші висновки.
Ну, по-перше, Орбан і Дональд Трамп, вони єдині в своєму політично-емоційному пориві щодо методів управління країнами. Трамп, він схильний до автократії і до націоналізму такого махрового, наближеного до не дуже приємних речей, не буду говорити, так само, як і Орбан. Орбан також цим оперує, і багато популістських речей вони говорять однаково. І зверніть увагу, що Дональд Трамп під час саміту миру в Єгипті сказав, що Вікторе, не сильно хвилюйся, хто що про тебе думає або говорить. Головне, що я про тебе думаю добре. Тому я доволі обережно, пане Волі, ставився б до того, що Трамп має важелі тиску, впливу на Орбана. Вони, ну, як на мене, вибачте за таке просте порівняння, одного поля ягоди. І Трамп зацікавлений, звісно, у Орбані лише з точки зору, аби Угорщина купувала американський газ і нафту. І він це може зробити, може це забезпечити. Але тут питання буде ціни. Орбан це чудово розуміє, йому байдуже, хто буде постачати йому нафту і газ. Сполучені Штати Америки чи Росія. Для нього головне, хто за це заплатить. Платити він сам за це не хоче. Від слова зовсім. Або треба платити настільки мало, настільки менше, ніж Росія, для того, щоб дійсно переорієнтуватися. Але враховуємо, що контракт у Угорщини, якщо не помиляюсь, до 28-го року з Росією, ну, перепрошую, якщо там трішки сплутав, колеги мене поправлять, Він не закінчується завтра. І це потягне в будь-якому випадку якісь штрафні санкції із «Газпромом», ну і так далі. Це буде не просто йому розірвати і просто відмовитися від російської нафти і газу, чого ми, власне, прагнемо і чого прагне сам Дональд Трамп. Але інше питання, яке стоїть, це дійсно членство України в Європейському Союзі. Зеленський напередодні говорив про те, що він з Трампом навіть перекинувся кількома словами з цього приводу і просив натиснути на Орбана. А відтак, ну от ми говоримо про інструменти тиску. Які інструменти тиску у Трампа є? Газ він може запропонувати, нафту. Він ж не подарує це Орбану. Орбан може погодитися на 2, 3, 4, 5, 10 мільярдів допомоги, як той йому пропонував свого часу Сі Цзіньпін, коли був з візитом позаминулого року, або Путін, коли пропонує задешево енергоносії. Трамп готовий на це піти, я сумніваюся. Він бізнесмен, він дуже вміє рахувати гроші, і щось задарма він пропонувати не буде. Трамп не політик, от за своєю суттю. Він навіть його зовнішня політика, що стосується тиску на Росію, це те, що він санкції ввів проти двох компаній, то ще ж треба нам дожити до 21 числа, щоб вони вступили в силу. Ну, це якийсь нонсенс. І те, що він продовжив, Трамп продовжив санкції, які були введені раніше, ще за часів Байдена, з 2014 року загалом американцями проти Росії, це також, ну, така ситуація не типова для Дональда Трампа. Тому і з Орбаном, ну, він пропонувати щось там, подарувати йому, ну, точно не буде. Але буде говорити, буде там розмовляти, наполягати на тому, що так, треба відмовитися. Він це саме говорив і Ердогану. Ердоган частково, там, я так розумію, дали команду, давайте трішки переорієнтуємося на інші ринки, будемо більше брати, наприклад, іракської нафти, вони її беруть. Але ж не зовсім вони відмовляються від російської, тим паче Туреччина споживає 7% загальної кількості від видобутої російської нафти. 7% – це космічна цифра. Це навіть більше, ніж зараз Європейський Союз. Хоча Європейський Союз визначається іншим, більше газу споживає. Але не будемо відходити від теми. Візит справді цікавим буде, але я, наприклад, не став би і хрест на тому, що може бути візит Трампа до Будапешту в майбутньому для проведення саміту із Путіним. З єдиною метою підтримати Орбана на виборах. Для того, щоб Орбан лобіював інтерес Трампа в Європі. А сьогодні, ну, нема когось таких відвертих політиків у Європі, який би просував інтереси Дональда Трампа. Тому що, ну, Європа і Трамп – це абсолютно різні історії. Не будуть там <clears throat> сповідувати всі ті ідеї, які президент США озвучує. Тому візит справді цікавий, але я, ну, скажу відверто, доволі спокійно до нього відношуся і не очікую якихось там проривних рішень, що там Трамп Орбана до чогось примусить там відмовитися від російської нафти і газу. Це повинні зробити європейці були давним-давно. Європейці годують Орбана. У мене таке складається враження, я тут вже говорив, мабуть, вчора у вас в ефірі, Не пам'ятаю, можливо, в себе на каналі, що от європейцям навіть вигідно те, що Орбан калашматить їх, а вони роблять вигляд, що вони нічого з ним не можуть зробити. Ну, кажуть, дивіться, ну ж проблема, ну от Орбан, ну що ми їм можемо зробити? Заблокував Орбан допомогу для України на 6,5 мільярдів євро по програмі миру європейській. Ну і нема цих грошей до цього дня, з початку року, і ніхто про це не згадує. Ну і багато чого іншого. Тому ще раз наголошу, історія з Орбаном, вона Орбану цікава. Те, що він поїде вже до Вашингтону, це для нього вже буде великий плюс. Вони пообіймаються, вони зроблять спільні заяви, враховуючи що те, що до виборів в Угорщині залишилося не так багато часу, це суттєво допоможе йому у здобутті електоральних вподобань.
Пане Валерію, тут з вами погоджуюсь, що і Європі, по суті, це може бути вигідно, адже використовують цю персону для прикриття того, що ми розводимо руками, не можемо нічого зробити.
Так.
Подивіться, у нас є, вибачте, проблема, а вирішити ми її не можемо. Хоча, якби хотіли, вони б зробили так.
Не хочемо, не хочемо, <laughs> перепрошую.
Хоча на сайті Європарламенту сьогодні бачила, що депутати планують закликати Раду ЄС ввести санкції проти Угорщини, бо вони вважають, що країна становить загрозу для цінностей Євросоюзу та його правопорядку. Було ініційовано щодо Угорщини, бачу, у 2018 році через кризу верховенства права та систематичні порушення європейських цінностей.
Так.
Ну, побачимо. Те, що скликають, закликають, це одне, а на практиці, як воно буде, це зовсім інше.